Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз! Вйо-вйо!
Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Скарби плямистих вершників.
Так, ну! Вперед, хлопчику! Ха-ха-ха! Ми відірвалися від них. Сьогодні ми переможемо. М?
Хто сказав?
А?
А ось і переможці.
А?
Я була такою впевненою, чи не так, Амадеусе? Но!
Агов, агов!
Біжи, Амадеусе!
Но, Махараджо, швидше!
Уперед, Амадеусе!
Хто першим дістанеться старого дуба?
Що ж, ми знаємо, хто це буде.
Ну, звісно ж, я! Стій, стій!
Я майже переміг.
Майже.
Так, Сабріно, ти хочеш пити. Аго, погляньте, там у воді.
Ти про що?
Але ж це... Так, так. Підкова. На вигляд вона дорогоцінна.
Так, ти маєш рацію.
Запитаємо мою маму. Вона знає про таке.
Хороша ідея. Що ж, повертаємося на Мартінову ферму.
Біжи, Махараджо.
За ними! Швидко, Амадеусе!
Но!
Амадеусе, покажи їм.
Но!
Старовинна підкова. Не знаю, чи вона чогось варта. Зараз я не маю часу цим перейматися.
Що сталося?
Що ж, ходімо.
Мамо, що ти робиш?
О, Тіно, я повинна продати Топсі.
Що? Що? О, Боже, ні.
Нам потрібні гроші. Ми не можемо звести кінці з кінцями. За Топсі пропонують хорошу ціну. Я дуже не хочу цього робити, але мушу. Покупець приїде за нею уже сьогодні.
Що? Мамо, ні. Топсі повинна залишитися.
Я відправлю того покупця у космос! Бібі, тобі заборонено використовувати магію на фермі. Ми повинні це зробити. Я йду до свого кабінету.
Топсі, не засмучуйся. Ми щось придумаємо.
Може, нам вдасться отримати якісь гроші за це?
Так, і тоді ми зможемо врятувати Топсі.
Що ж, поїхали до музею Редвела. Там знаються на таких речах.
Але покваптеся, покупець незабаром приїде. Я залишуся тут і спробую його не відпускати.
Дякую, Алексе.
Що ж, поїхали.
Но, біжи, Амадеусе.
Вперед, Сабріно!
Щасти вам! Агов! Ви що, підслуховували?
Ми можемо врятувати Топсі разом. Будь ласка.
Що ж, гаразд.
Використаємо це, щоб заблокувати дорогу. Супер! Тоді покупець не зможе проїхати. А ще відправимо його у хибному напрямку.
Що ж, до роботи. Спершу змінимо показчики. Старий млин сюди. Мартінова ферма туди.
Чудово! Так! А тепер заблокуємо головну дорогу. Хороший хлопчик, Амадеусе.
Не можу дочекатися, коли дізнаюся, що це за підкова.
Я теж.
Так. Агоу. Є хто?
Може, у кабінеті? Де ці записки про скарби плямистих вершників? Це можуть бути вони. Так. Заходьте.
Доброго дня, пані директорко.
Доброго дня. У нас до вас важливе запитання.
Ми знайшли цю підкову. Нам дуже потрібно знати, чи вона чогось варта.
Підкова плямистих вершників. Перепрошую, плямисті вершники? Ні, ця стара штука нічого не варта.
Зовсім нічого?
Ну, щоб у цьому переконатися, мені треба глянути в архіви. Я можу подивитися у старій книжці. Так, будь ласка. Зачекайте тут.
Звучало не дуже багатообіцяюче.
Без винагороди за знахідку Топсі не зможе залишитися на Мартіновій фермі. От халепа.
І все-таки це не моя помилка.
Хто ви?
Уявіть собі, я директор музею. А це мій кабінет і мій робочий стіл.
Що?
О, ні! Мої папери! Мій рукопис зник. Він у вас?
Ні.
Може, та жінка його забрала?
Яка жінка?
Та, що сиділа у вас за столом? Ми показали їй свою підкову.
Вона пішла в архів, хотіла перевірити свої думки щодо підкови і одразу повернутися.
Що? Архіви знаходяться тут. За нею. Швидше! Вона не повинна втекти.
Не можу повірити.
Це ж треба! Вона тікає.
Дуже вам дякую. Вона вкрала нашу підкову. Но, принце.
Стій!
Та жінка приходила на мою лекцію на тему легенда плямистих вершників. Я якраз пишу роботу про скарби.
Скарби?
Угу. Плямисті вершники були добрими ремісниками. Найцінніші свої роботи вони надійно сховали від ворогів.
Вона назвала нашу підкову підковою плямистих вершників.
Що? Серйозно? Я шукав її протягом багатьох років. Той, хто заволодіє підковою, може знайти легендарні скарби.
Скарби? А за їхню знахідку є винагорода?
О, так. Дуже велика винагорода.
Ну тоді.
До зустрічі!
Бувайте!
Аго, куди це ви?
На пошуки скарбів!
Но, Амадеусе!
Вперед, Сабріно!
Пошуки скарбів? Я теж їду. Як там було написано в старій легенді? Знайди підкову плямистих вершників, і старий млин стане вашим першим пунктом призначення.
Це, напевно, він. Готові?
Но, Макс, уперед, Морісе!
Що відбувається? Агов! Агов! Ви! Ану з дороги! Я поспішаю. Мені треба забрати коня.
З Мартінової ферми?
Так, з Мартінової ферми.
Тоді вам туди.
Справді? Ви впевнені?
А вже ж, ми там відпочиваємо.
Що ж, гаразд.
Чудово!
Спрацювало! Ура! Він їде у хибному напрямку. Нічого не видно. Вона скаче дуже швидко. Куди ж нам далі?
Дивися, їдьмо за конячим послідом.
Гаразд? Но!
Вперед!
Швидше, принце, швидше. Он де вона.
Ну, постривай. Я зараз поверну нам нашу підкову. Ені мені.
Ні, Бібі, стій.
Чому?
Ми повинні їхати за нею. Вона краще знає, де знайти скарб.
Гаразд. Швидше, Сабріно.
Біжи, Амадеусе, біжи.
Щось тут неправильно. Де я? Це точно не Мартінова ферма.
Стій, принце, стій. Так, до старого млина. Записки директора на вагу золота. Сюди, хлопчику. Но! Хто це? Стій. Спокійно, принце, спокійно. Це займе купу часу. Прекрасно. Я можу вам допомогти?
Непогана ідея.
Тихо, Сабріно, тихо.
Так, Амадеусе?
Так, так. Куди ж вона поїхала?
Що ж?
Ені мені цвях, покажи нам її шлях. Віз-віз.
Дуже дякуємо, рибки. Це було дуже люб'язно з вашого боку.
Поїхали, моя люба.
Уперед, Амадеусе.
Ага. Ми всі зустрінемося біля старого млина. Я так і знав.
Моя люба Топсі.
Чому вони так довго? Бібі із Тіною вже давно повинні були повернутися.
Ви часом не бачили покупця Топсі? Він уже давно мав бути тут.
Не знаю. Може, він заблукав.
Так, можливо.
У мене ідея, як ми можемо врятувати Топсі, якщо покупець так і приїде.
Справді? А як?
За допомогою ось цього. Ось як я працюю.
Так, вийшло. Дякую. Бувайте.
Так, бувайте.
Гадаєш, це був покупець?
Можливо, у такому разі маємо дуже мало часу.
Он де вона.
Знову ви. Тепер підкова належить мені.
Ні, це наша підкова. Ені, мені, ананас. Підкова, повертайся до нас. Віз-віз. Дякую.
Так, що ж ми тепер робитимемо?
Підкова у нас.
А у вас є знання. Гаразд, гаразд. Нам слід об'єднатися. Але дайте мені підкову. Вона потрібна мені у пошуках скарбів.
Гаразд, тримайте.
Дякую. Що ж, поїхали. Я піду першою, а ви йдіть за мною. Чудова ідея. Смішно, правда? Так.
Якщо покупець захоче забрати Топсі, спершу йому доведеться її знайти.
Отже, це тут повинен бути скарб. Моя мама тут виросла. Вона б не пропустила жодного скарбу. Скарби можна знайти тільки якщо у тебе є підкова. А у твоєї мами її не було. Дивіться.
Щось притягує.
Скарб? Нісенітниця. Ми шукаємо лише наступну підказку. Ось.
Наконечник списа?
І що тепер? Одну секунду, я погляну записи.
Що там написано?
Наконечник вказує дорогу. Але що це означає? Ходімо зі мною. Я знаю, куди потрібно йти.
Ага. Цікаво. Що ж, подивимося. Поїхали за ними.
Доброго дня.
Доброго дня. Пані Мартін, хочу забрати свого коня.
Я чекала на вас. Сюди, будь ласка. Ваш кінь чорний з білими плямами. Ось тут, на пасовищі. Так, але
Не розумію. Який з цих коней Топсі?
я точно не знаю.
Хочете мене обдурити?
Будь ласка, зачекайте.
Спрацювало!
Так, тепер ми точно бачили його востаннє.
Я можу усе пояснити. Діти вирішили пожартувати. Вибачте, я усе виправлю.
Гаразд, я залишуся.
Дякую, це дуже люб'язно. Зачекайте, будь ласка, тут, а я підготую для вас коня.
Гаразд, я все розумію.
Бібі, Тіно! Алексе, де Бібі з Тіною?
Вони ще в Редвелі.
Отже, це зробив ти? Негайно вимий коней і заведи Топсі у причіп.
Халепа.
Усе нормально.
У мене є ще одна ідея, як ми можемо врятувати Топсі.
Справді? Що ж, розповідай. Непогано.
Ось бачите? Стрілка точнісінько, як на старому млині.
Наконечник вказує дорогу. Отже, нам сюди.
Чудово! Уперед, принце!
Ну, от і все. Усіх коней помили. Тепер потрібно лише завести Топсі у причіп. А де діти? І Олександр? Олександр?
Швидко.
Тут є хто? Куди ж вони усі поділися?
Вона нічого не бачила.
Чудово. Ви тут закінчуйте, а я піду скажу пані Мартін, що ми зараз заведемо Топсі.
Це буде грандіозно. Так і зробимо.
Тут тупик.
Стій, стій. Наступна підказка повинна бути десь тут.
Саме так. Або ж ми уже прийшли.
Якщо ми не можемо знайти підказку, треба рухатися вперед.
Вперед? У кущі?
Не можу дочекатися, щоб побачити, що там.
Печера.
Ходімо усередину.
Я піду першою.
Ага, а ось і вони. Що ж, і я піду.
Тут глухий кут. Дайте мені пройти. Подивимося. Приблизно ми повинні йти. А що я вам казала? Потримай. А тепер підкова.
І?
Ідеально підійшло.
Неймовірно. Ви тільки погляньте.
Неймовірно.
Тут ще одна печера.
Ну що, дівчатка, я вам обіцяла? Це, напевно, дорогоцінний скарб. От наївна.
Це лише наступна підказка.
Пане директоре?
Як ви сюди дістались?
Я вирушив на пошуки скарбів, як і ви. І саме тому мені потрібно ось це. Потримай, будь ласка. Ось. Я так і знав. Ключ від скарбів плямистих вершників.
А де замок?
Хороше запитання. Тут нічого не написано.
Так, мій останній розділ. Я ще так і не написав про свою теорію. Дайте мені, будь ласка, підкову.
Тримайте.
А тепер подивимось. Ось так повинно спрацювати. Ідіть за променем. О-хо-хо! Фантастика! Я мав рацію. А тепер дивіться уважно. Моя мрія.
Неймовірно.
Прекрасно.
Мої скарби, мої скарби.
Ні, нічого не чіпайте. Скарби можуть бути захищеними.
Обережно, дивіться.
Ні, було активовано механізм захисту від шукачів скарбів. Швидко, печера зараз завалиться.
Але нам потрібні скарби заради Топсі.
Це божевілля. Тікайте, ви мене чуєте?
Ходімо, ми впораємося.
Бібі, поквапся. Обережно. О, ні. Ні.
Ворота, швидше!
Ми повинні поквапитись.
Допоможіть. Не залишайте мене тут.
Стіни здригніться, ворота підніміться, віз-віз!
Дякую.
Побігли, швидко! Вибираємося звідси.
Швидше.
Біжу!
Ось ваш контракт, будь ласка.
А ось моя готівка, як домовлялися.
Контракт діє тільки за умови, якщо заплачена повна сума.
Усе правильно.
Бувай, Топсі. До зустрічі, моя люба. Топсі, ти чудовий кінь. Ми дуже за тобою сумуватимемо.
Будь ласка, дбайте про нашу Топсі.
Так. Бувайте.
Що ж, бувайте. До зустрічі, Топсі. У чому річ? Ви ще щось наробили?
Ну, розумієте, що ж.
Нічого поганого.
Швидше! Ми повинні врятувати Топсі.
Але мій старий автомобіль не може їхати швидше. Одну секунду. Ось, це частина винагороди за знахідку. А тепер їдьте і рятуйте свою Топсі.
Дякую, пане. Дуже вам дякую.
Немає за що.
Бувайте. Пане директор, як щодо того, щоб разом продати скарби, у мене є особисті зв'язки за кордоном. Люди, які готові заплатити найвищу ціну.
Про це не може бути й мови. Тоді скарби будуть недоступними для громадськості.
Тож я нічого не отримаю?
Ну, у мене є інформація про місце знаходження інших скарбів. Якщо ви добре себе поводитимете, ви б могли мені допомогти.
А чом би і ні? Я з вами.
Але спершу поверніть мені мої записи.
О, так, звісно, я лише хотіла їх позичити. А вибачте, ось, тримайте. Мамо!
Тру-тру.
А ось і ми.
Тримайте, пані Мартін. Це для Топсі. Її не потрібно продавати. Покупець уже поїхав з конем.
Що? Ми запізнилися?
Ні, ви якраз вчасно.
Топсі.
Топсі!
О, Боже.
Топсі! Але як? Що? Він повертається? Діти, зараз у нас будуть неприємності. А якого ж коня він взяв із собою? Я б теж хотіла це знати.
Коли я зупинився, то помітив, що ніякого коня у мене немає. Я хочу, щоб ви повернули мені мої гроші, і наш контракт втратив свою силу.
Дуже добре.
І вимагаю, щоб ви вивантажили цю штуку у мене із причепа. Негайно.
Пані Мартін, ми все зробимо.
Я допоможу. А вже ж.
Що? Аго!
Що це? Солом'яний кінь?
Так, ми не знали, чи зможете повернутися вчасно.
Ну, ви бешкетники.
Мавпи. І не кажіть. Сьогодні просто не мій день.
Бідолашний. Сподіваюся, у нашій стайні йому пощастить більше.
Я у цьому впевнена. Топсі належить Мартіновій фермі.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.